Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про новинку, яку оцінять усі в кіберпросторі. Це монітор від компанії Asus, який має частоту оновлення в п'ятсот сорок герців. Уявляєте собі п'ятсот сорок герців. Це моделька Asus ROG Swift Pro, яка може вас здивувати, оскільки в ньому є безліч крутих функцій, про які я сьогодні вам розповім. Тому давайте зараз детально про нього поговоримо та протестуємо його. Але перед початком цього огляду, як завжди, попрошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і звичайно, обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми полетіли.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. У комплекті з монітором надаються основні компоненти для його функціонування та підключення. Це сам монітор, кабель живлення та відповідний адаптер, кабелі ейч ді ем ай та DisplayPort, кабель ю ес бі бі, інструкція з встановлення та використання, а також гарантійний талон, ну і фірмові наліпки. Почнемо з дизайну монітора. Він має вигляд як попередня модель з частотою оновлення триста шістдесят герц, але деякі відмінності все ж є. Проте ми сьогодні не порівнюємо дві моделі, тому просто подивимось на деталі цього красунчика. Монітор виконаний у чорному кольорі з тонкими рамками та дуже цікавою ніжкою. Ніжка розкладається та складається. Зроблено це для того, аби ви могли обирати зручне стійке положення на своїй поверхні та при умові браку місця на столі обрати оптимальний кут. Варто зауважити, що за бажанням ви можете використовувати штатив з веса кріпленням, вісити монітор на стіну. Тут вас ніхто в цьому не обмежує. Задня частина корпусу набагато цікавіша за передню у вимкненому стані. Тут маємо фірмові візерунки на корпусі і великий логотип з підсвіткою.
Також, звичайно, присутні чотири стандартних кнопки та один джойстик.
Всі роз'єми розташовані знизу, надаючи вільний доступ до них у нормальному положенні монітора. При цьому кабелі будуть направлені вниз, створюючи максимально охайний естетичний ефект. Даний монітор обладнаний різноманітними портами для підключення інших пристроїв. Порти включають в себе DisplayPort і ейч ді ем ай, що дозволяє підключати пристрої за допомогою цифрового інтерфейсу. Також доступний порт ю ес бі, який може використовуватися для підключення зовнішніх пристроїв, наприклад, клавіатури або миші. Крім того, є вихід міні-джек три і п'ять міліметрів який призначений для підключення аудіопристроїв, таких як навушники або динаміки. Ну і, звісно, роз'єм для підключення кабелю живлення. Що ж стосується регулювання, цей монітор володіє різноманітними функціями, що дозволяють користувачам налаштувати його відповідно до їх потреб. Він оснащений можливістю регулювання по висоті на сто десять міліметрів. Крім того, екран можна повернути, що дає змогу переглядати зображення у горизонтальному або вертикальному положенні, а можливість зміни нахилу дозволяє змінювати положення монітора для досягнення оптимального кута огляду.
Нічого не скажеш, зручно, комфортно та продумано.
Монітор має діагональ екрану двадцять чотири і вісім дюйма з типом матриці Т Н. Діагональ екрану у розмірі двадцять чотири і вісім дюйма є ідеальним варіантом для геймерів з кількох причин. По-перше, цей розмір дозволяє гравцям швидко охоплювати поглядом всю гральну область без зайвих зусиль, оскільки не потрібно відводити погляд далеко від точки прицілу по центру екрана. Це дозволяє гравцям зосередитись на грі та зберегти максимальну увагу до дій в грі. По-друге, з такою діагоналлю екрану гравці можуть більш ефективно контролювати ситуацію в грі, оскільки вони можуть охоплювати поглядом більшу частину грального поля і не пропускати важливих подій чи деталей.
Такий розмір екрану допомагає покращити реакцію та, та ефективність гравців, що робить його відмінним вибором для геймерів будь-якого рівня.
Частота оновлення екрану становить п'ятсот сорок герц. Колірне охоплення сягає дев'яносто дев'ять відсотків ес ер джі бі, що забезпечує відтворення живих та насичених кольорів. Роздільна здатність екрану Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що гарантує чітке та деталізоване зображення. Тип підсвічування дабл ю ел і ді. Монітор має технологію поліпшення зображення G-Sync, яка забезпечує плавний та бездефектний геймплей. Кут огляду сто сімдесят градусів по горизонталі та сто шістдесят градусів по вертикалі, що дозволяє комфортно переглядати зображення з різних кутів. Монітор відтворює шістнадцять і сім мільйонів кольорів з яскравістю чотириста канделів на метр квадратний та контрастністю одна тисяча до одного. Час відгуку становить нуль цілих дві мілісекунди, що забезпечує швидку реакцію на зміні зображення. Співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, а покриття екрану матове, що допомагає уникнути відблиску і забезпечує комфортний перегляд навіть в умовах яскравого освітлення.
Ну а тепер більш детальніше.
Головна відмінність від попередньої моделі в серії – це неймовірна частота оновлення екрану. Зазвичай монітори мають частоту оновлення від шістдесяти до двохсот сорока герц, і значення п'ятсот сорок герц є надзвичайно високим. Це може забезпечити дуже плавне відображення зображення, що особливо корисно для геймінгу або вимогливих застосунків, де швидка реакція та плавність руху дуже важливі. Частота оновлення екрану відіграє важливу роль у геймінгу і може мати значний вплив на досвід користувача. Частота оновлення в п'ятсот сорок герц дозволяє зменшити розриви між кадрами, що робить рухи на екрані дуже плавними. Це особливо важливо у швидких і динамічних іграх, де кожна мілісекунда має значення, і швидкість реакції є ключовою. З високою частотою оновлення гравець отримує більш точне та реалістичне Відтворення дій, що дозволяє більш точно контролювати гру та реагувати на події в реальному часі. Крім того, така частота оновлення сприяє зменшенню розривів та затримок, що можуть виникати під час швидкого переміщення або швидкої дії у грі, що додає конкретну перевагу гравцю. Такий монітор забезпечує геймера більш гладкий, реалістичний та ефективний досвід гри, підвищуючи їхню задоволеність від геймплею та результативність у проходженні ігрових місій. І повірте, різницю помітно навіть неозброєним оком.
Враховуючи унікальність цього монітора, ціна відповідна. Але якщо ви кіберспортсмен або завзятий гравець у динамічних іграх, то Asus rog Swift Pro і виведе вас на абсолютно новий рівень. Повірте мені, я отримав максимум задоволення, граючи в усі ігри, де можна було вичавити максимум F P S. Дійсно, я був здивований. Якщо цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.